Привіт усім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні подивимося, що може порадувати вас найближчим часом. Захотілося оптимістичного прогнозу, світла в кінці тунелю, особливо з огляду на тривожні тенденції в розкладах останнього періоду, які я знімала сюди, які викладала у себе в Instagram. Отож, захотілося якоїсь радості вже. Я запитала в карт, що може порадувати, потішити людину, яка буде дивитися це відео. І взяла для цього яскраву, позитивну, веселу мультяшну колоду Taro♥Losyk. Отож, зараз будемо дивитися. Буде коротка сигніфікація. Якщо щось вам резонує, якщо щось збігається з вашим настроєм, з вашими ситуаціями життєвими, отже, і весь розклад може вам зрезонувати, відгукнутися. Якщо сигніфікація не зовсім резонує, все одно рекомендую подивитися відео до кінця, можливо, піймаєте для себе якісь інсайти. В будь-якому разі я вам дякую за увагу до мого каналу. Буду ще більше вдячна, якщо ви підпишетеся, поставите вподобайку до цього відео, залишите коментар. Це дуже мене мотивує працювати далі в цьому ключі, знімати більше відео і розвиватися, і розвивати свій канал. Ну що ж, тепер я починаю безпосередньо робити розклад. Беру колоду, я її вже перетасувала, щоб не гаяти часу. На, на дні колоди в нас тут дев'ятка мечів, це карта тривоги, е, страху, але часто е, безпричинного. Тобто об'єктивних причин загроз немає, але людина сама себе накручує. Придумує десятки, сотні варіантів розвитку подій, які можуть і не втілитися, і в дев'яноста дев'яти відсотках жоден із них так і не реалізується. Але людина проживає це в своїй голові як реальність, адже наш мозок не розрізняє придуманого <laughs> від реального. Ну, тобто ми, коли проживаємо цю емоцію чи цю ситуацію емоційно, то мозок її сприймає як реальну. Отож, ви можете чогось боятися, якогось нападу на себе, того, що вас позбавлять безпеки, того, що вас позбавлять певної зони комфорту, можливо. Прокручуєте в голові, можливо, якусь несправедливість чи жорстокість щодо себе. Можете сплакнути навіть увечері. Може навіть от під вечір і піднакривати серйозно. Безсоння може мучити із цього приводу. Що тут під фоном? Під фоном дев'ятка жезлів, ще одна дев'ятка і ще одна дев'ятка про страх. Про страх, підозріливість і бажання захистити свої кордони, свою зону комфорту, навіть якщо це зона дискомфорту. Краще так, ніж я дозволю наблизитися до себе і повториться якийсь болісний досвід. От ви можете ще проживати якийсь травматичний досвід у своїй душі, у своїх думках. Негативне мислення може долати вас, тривожність, гіпертривожність навіть, я б сказала, і бажання захищатися, навіть якщо ніхто не нападає. Ну і місяць. От, чарівне комбо, клуб тривожників. Місяць, старший аркан, говорить також про страх, тривогу на рівні інстинктів, через те, що ви можете не бачити перспективи якоїсь, або бачити її викривленою крізь призму своїх страхів і своєї тривоги. <clears throat> Ну і, звісно, об'єктивних причин так думати у вас немає, але у вас є певний досвід, який змушує вас захищатися. Тобто ви тут в такій захисній позиції своєї зони комфорту, хоча це вас вганяє в депресивний такий от стан. Можливо, ви думаєте про те, щоб е, попрацювати із психологом. Можливо, ви, до речі, не самі такі, не, не в такому стані, а працюєте з людьми в таких станах. Можете бути психологом, езотериком е, і допомагати людям е, розібратися у своїх затиках, в своїх загонах. Що ж, тепер подивимося, що конкретніше відбувається у вашому житті, щоб ви впізнали більш точно себе. <clears throat> Ієрофант.
Ну що ж, тут щось е, серйозне відбувається у вашому житті. Ви можете вивчати якусь інформацію, е, багато читати книжок, можете писати тексти, виступати публічно, виступати наставником щодо когось, радити, консультувати е, когось, або звертатися до такої людини, мудрої, досвідченої, яка дасть вам інформацію, поділиться своїм досвідом, щоб ви могли рухатися далі. Ця карта ще е, говорить про якісь роботу, про роботу у сфері освіти, можливо, ви працюєте у сфері освіти, або також про е, якісь довідки, про взаємодію із державними органами, про вивчення, дослідження чогось. Можливо, працюєте в архівах, можливо, працюєте в бібліотеках десь, шукаєте якусь інформацію для себе, щось вивчаєте для того, щоб або підвищити кваліфікацію, або зрозуміти щось для себе. Знову ж таки, можете брати консультації в езотерика, у психолога, в якогось наставника, і це все з ухилом до духовності. Можете працювати з текстами, знову ж таки, писати книжки, вірші, проявлятися в цей світ через слово, вести за собою, просувати якусь ідею. І, в принципі, для вас ідейність на першому місці, духовний зв'язок, духовний розвиток дуже багато означає. Можете от просто бути таким, такою людиною, яка дуже багато читає, яка жадібна до знань. І на сьогодні для вас це актуально. Ну, або ж, знову ж таки, <clears throat> тут е, навчання, стажування і підвищення кваліфікації. Тобто щось потрібно добрати, якісь знання вам потрібно добрати. Ну, або навпаки ж до вас приходять, і ви є тою людиною, яка консультує, підтримує, не засуджує, навіть якщо там щось не так в тої людини. Тобто ієрофант – це людина-покровитель. Можливо, шукаєте в когось покровительство. Королева кубків. <clears throat> Ну, тут однозначно мене дивляться жінки, які перебувають зараз у енергії емоційній такі. Можете бути водних знаків зодіаку, але це не, зовсім не обов'язково. Це може вказувати на те, що на сьогодні ви емоційні, чутливі, вразливі, творчі. Дуже, знову ж таки, оцей пар від чаші, яку вона тримає, лине сюди до ієрофанта. Тобто ви можете вивчати щось, що близьке вашій душі, чого б ви хотіли. Або якщо ви навчаєте самі, то ви вкладаєтеся в цю роботу всією душею, і вона вам подобається. Знову ж таки, чомусь хочеться сказати, що тут людина або е, пише картини, або пише вірші, прозові тексти, можливо, просто працює літредактором, копірайтером, щось е, із текстами пов'язане, зі словами. <clears throat> Можливо, десь у книгарні працюєте, або в бібліотеці. Або вчителі часто так виходять, лікарі, часто показують і лікарів. Тобто ви можете зцілювати і руками, і своїми знаннями, і, і словом своїм. У вас е, вона тримає чашу біля анахати, це е, чакра серцева. Тобто у вас повна, повне серце любові, співчуття, ви дуже емпатичні, і у вас багато мудрості і досвіду. Тобто тут людина прийшла непроста. Можливо, дивляться мене також езотерики, практики, які консультують інших людей. Можуть бути психологи також, регресологи. <clears throat> Тобто у вас, крім того, що глибоко розвинута інтуїція, багато любові, багато жертовності, так ще і мудрість є життєва, тобто ви не розпорошуєтеся в цьому. От ви милосердні, мені хочеться сказати, люблячі і турботливі.
<clears throat> Туз жезлів. У вас на сьогодні є багато запалу, є натхнення, багато творчого потенціалу відчуваєте. Також відчуваєте, що вам, можливо, доля зараз дає якісь шанси, і їх потрібно брати. І, в принципі, це вам до душі. Можливо, через це ви тривожитеся водночас, тому що ви відчуваєте, що на порозі, стоїте на порозі чогось нового, це вас запалює, ентузіазм у вас запалює, бажання є діяти в цьому напрямку, але, можливо, є тривожність через те, що не знаєте, куди це вас приведе. Можливо, відчуваєте тривожність через те, що доведеться навчатися, наприклад, або знову входити в якийсь новий колектив, чи взаємодіяти з іншими людьми. Ну, щось ем, вам важко передбачити всі кроки наперед, не знаєте, можливо, як піде, і, можливо, тому тривожитеся. Але запал тут є, туз жезлів – це завжди про натхнення, про те, що е, є імпульс, бажання рухатися вперед. І є шанс, і це, в принципі, шанс, на що Паж Пентаклів. Знову карта навчання виходить, от мені чомусь е, Паж Пентаклів – це завжди учень. Це початок чогось нового, це якісь шанси, знову ж таки, реалізувати свій потенціал, але, можливо, вам доводиться починати з нуля. Можливо, ви десь були ієрофантом, тобто досягнули певної висоти, і тепер вам потрібно бути пажем пентаклів, тобто опускатися фактично до рівня учня. Але є інтерес, є бажання, це хороші шанси. Знову ж таки, бачимо райду, тобто тут як удача, шанс від долі реалізувати свій потенціал. Тобто паж, незважаючи на те, що в нього мало досвіду, і, можливо, він чогось ще не знає в цій сфері, але він настільки уважний, зацікавлений і готовий навчатися наполегливо, що в нього обов'язково все вийде. І от у вас, можливо, зараз відкривається якийсь шанс чи пройти якесь навчання, чи стажування, щось почати нове, те, що вас запалює, в принципі. От. Ну, але може бути через це водночас і страх, тому що доведеться покидати зону комфорту. Можливо, спілкуватися з іншими людьми, як я вже зазначала, або ну, бути в ролі учня. Тобто, показ... ну, це дещо вразлива позиція, коли я щось не знаю, наприклад, можливо, соромно чогось не знати. От я там доросла жінка, як мені чогось не знати? Можливо, з мене посміються, можливо, мені зрештою нічого не вдасться, і я тільки втрачу ту стабільність, яка в мене є, хоч вона мене вже дістала. Е, може бути щось в такому дусі. Але, в принципі, тут ви стоїте на порозі чогось нового, і це нове є позитивне. Е, за умови того, що ви будете вкладатися е, <clears throat> з увагою і от будете уважні до деталей. Е, отже, що вас може порадувати найближчим часом? Четвірка мечів. Четвірка мечів – це карта самозаглиблення, це карта спокою і самокопання. В цій колоді це не зовсім про спокій. Можливо, тут ви дещо заморожені. Тобто ваші почуття якісь, або якась є ситуація, яка є в стагнації. Можливо, ви перебуваєте зараз в такій ситуації, коли хочеться відгородитися від усіх, або навпаки, ви можете почуватися самотніми. Але порадує те, що ви насправді не самотні. Бачите, тут е, русалка лежить у крижаній такій глибі, а навколо неї тварини. Вони чекають, поки вона охороняють її і чекають, можливо, поки вона прокинеться. Тобто, зрештою, вас може порадувати те, що ви не самотні і що вас є кому підтримати навіть тоді, коли е, внутрішньо ви заціпеніли, е, захололи. Можливо, вам здається, що ваша емоційна сфера е, відмерла, ви щерствіли, можливо, можете відчувати таке. Так от ви зрозумієте, що ви не самотні. Є люди, які приймають вас усякими. Є люди, які готові чекати, поки ви будете готові далі взаємодіяти, комунікувати, рухатися. І є люди, які готові вам дати ту саму допомогу. Четвірка мечів також ще говорить про роботу із психологами, тарологами, регресологами. Тобто, можливо, десь ви йдете в медитації, в молитви, в консультації з кимось, зрештою, знову падає під ієрофантом, і вам допоможуть у вашій ситуації, яка заганяє вас у стагнацію. Можливо, були якісь депресивні моменти, знову ж таки, страхи якісь, і ви зможете розібратися в собі, і в цьому процесі ви будете не самі. Тобто, коли, якщо ви візьмете паузу, або якщо ви взяли паузу в чомусь, то ця ситуація для вас буде недаремною. Ви не, не перебуватимете в цій стагнації, в цьому холоді, відчуженості е, вічно. Насправді, поруч із вами є люди, які готові вам допомогти, які чекають і люблять, і приймають вас, і готові охороняти ваш спокій і допомогти вам вийти із якихось скрутних ситуацій. Ви обов'язково знайдете відповіді на свої запитання із чиєюсь допомогою, найімовірніше. Диявол. <clears throat> Що може вас порадувати? Диявол. Ви зіткнетеся зі своїми страхами, обмеженнями. Можливо, ви візьмете паузу, щоб проаналізувати свої затики. Що таке диявол у цій е, колоді? Бачите, тут русалка в клітці. Це карта обмежень, це карта страхів і, можливо, потакання якимось своїм е, ну, слабкостям, я б сказала. Можливо, ви проаналізуєте, зіткнетеся зі своєю тінню і знайдете вихід із ситуації, що вас обмежує або е, ну, сковує ваші рухи. Побачите, що вихід поруч. Тут, бачите, замок е, не замкнутий, тобто можна скинути його, вона якби там хвостом якось би поворушила, навіть рукою могла би дотягнутися. То вона може вибратися із цієї клітки. Так от ви виберетеся з якихось, можливо, своїх ментальних обмежень, із своїх блоків, із е, якихось е, залежностей своїх. Бо диявол – це не тільки про якусь там пристрасть чи одержимість якоюсь людиною чи ідеєю, це також про страх, про непроявленість, про лінь, можливо, прокрастинацію тотальну, про зневіру. От ви можете почуватися жертвою обставин, наприклад, або ще щось в такому дусі. І ви е, зможете проаналізувати це, прийняти свій, свій тіньовий бік, свою тіньову сторону і знайти вихід. А ну подивимося, про що диявол. Вісімка жезлів, четвірка кубків і паж мечів. Ну от те, що я говорила, можливо, у вас тут є якісь прагнення, є якісь ідеї, є якась енергія, яка потребує виходу, але ви по четвірці кубків найімовірніше нічого із цим не робите. Тобто поводитеся апатично. По четвірці кубків це зневіра. Це про те, що ми відмовляємося брати якісь шанси, тому що не віримо, що із цього може щось вийти. Так, зараз посуну штатив трішки. А ну не впаде? Сподіваюся, що ні. Бачите, тут русалка чоловікові пропонує чашу, але він її не бачить. Він уже напився тим, що у нього є. Йому досить того, і він уже нічого не хоче. Це ще карта такого похмілля, як то кажуть, сп'янілості, похмілля. От напитися і забутися, як то кажуть. Можливо, Це те, про що я казала, прокрастинація, можливо, якийсь елемент навіть лінощів, небажання взагалі виходити у цей світ, небажання реалізовуватися через те, що є якась зона комфорту, так, вона вже набридла, так, вона вже застійна, токсична, можливо, якимось чином, але немає розуміння, що із цим робити, і рухатися ніби як не хочеться. Можливо, є е, негативна установка, що в мене все одно нічого не вийде, песимізм такий. І коли вам щось пропонують, ви наперед уже собі говорите, та ні, от уже точно нічого в мене не буде. Мені і так добре, от, а навіть якщо і не добре, то все одно я краще буду там у своєму знайомому болоті, ніж я буду рухатися кудись і знову розчаруюся. І паж мечів говорить, що ви знайдете вихід. Знайдете вихід завдяки якійсь ідеї, можливо, якесь повідомлення вам надійде. Ем, щось буде, якийсь ментальний прорив, як блискавка, прояснення якесь, якусь інформацію знайдете, і ви вийдете із цієї ситуації. З диявола, до речі, не так просто вийти. Люди роками перебувають у цій ситуації. Можливо, і ви роками ниділи в цьому стані, в позиції інфантильній, в позиції жертви, можливо, в позиції е, отакого, отакої стабільності, краще так, ніж я втрачу навіть це. Також, оскільки тут сидить п'яний чоловік, то, можливо, можу припустити, що в когось є ситуація застійна із чоловіком в стосунках. От коли ви можете пробувати щось йому пропонувати, якось розвивати ваші стосунки, а він відмовляється. Ну, тобто він взагалі ніяк не реагує, ігнорує будь-які спроби ваші якось оживити ваші стосунки, щось змінити в застійній ситуації. Тобто абсолютно від вас відвертається. Можливо, в когось п'є чоловік. Ну, і таке може бути. Ви йому пропонуєте ліки, ви йому пропонуєте вихід, терапію якусь, а він ні, він вчепився в свою пляшку і, і не хоче нічого. Ну, або це може бути якась інша шкідлива звичка, якась в нього а, є штука, яка йому дуже дорога, навіть якщо це його вбиває. По дияволу це завжди щось убивче. Так от ви знайдете вихід із цього по пажу мечів. Можливо, знову ж таки, е, якоюсь хитрістю, е, кмітливістю своєю, гнучкістю. Пажі – це такі от е, дуже хитрі люди, які вміють знайти шпаринку, які вміють знайти лазівку і скористатися нею. Тобто тут позитив у тому, що ви <clears throat> зможете вийти із ситуації по дияволу, яка вас сковує і тримає в пастці. Як зможете по відлюднику? Через самоаналіз, через копання всередину себе, а також через дослідження цього, через вивчення, можливо, через абстрагування від ситуації і погляд на неї під іншим кутом. Знову ж таки, мені здається, що будете в когось консультуватися або будете шукати інформацію самі, бо відлюдник – це часто той, який займається самоосвітою, людина, яка копає вглиб себе, рефлексує, людина, яка читає багато книжок, це про самоосвіту, знову ж таки під ієрофантом впало. Тобто ви віднайдете мудрість, глибину і відповіді на всі свої запитання, які бентежили. Відкрийте Верховна Жриця. Дивіться, скільки старших арканів і які трансформаційні і глибинні старші аркани виходять. Це однозначно а, значущий якийсь період у вашому житті надходить, коли ви знайдете відповіді на свої запитання глибинні по Верховній Жриці. От, можливо, розкриєте якісь таємниці, які виведуть вас із облуди, із диявола, і змусять рухатися далі. Е, ви, виведуть вас із пастки.
Ментальної, можливо, пастки або ситуації із певною людиною. Знову ж таки, хочеться мені чомусь сказати, що тут багато людей може бути або психологами, або звернеться до психолога, або до езотерика, до таролога піде, або до практика якогось. Ще мені чомусь здається, що тут міг бути магічний вплив. Точково в когось може пригратися магічний вплив. Так от, ви можете звернутися до практика, який вам це покаже, розкриє цю таємницю і почистить вас. Тобто дасть вам е, звільнення від пастки диявола, тому що тут і диявол, і відлюдник, і жриця. Ну не можу я не сказати, не припустити наявність магічного впливу. Е, <clears throat> Зокрема, тут може бути і на пияцтво, е, і на невдачі, на апатію, на депресію якусь зроблено, на закриття доріг, ну і також якісь привороти, присушки на партнера можуть бути. Отож, якщо ви щось таке підозрюєте, то можете звернутися до практика, і він вам дасть відповіді на ваші запитання. Або ще таке може бути, що ви самі будете активно вивчати цю тему езотеричну і війдете в свою силу. Можливо, самі будете практикувати, або навчитеся, скажімо, знову ж таки, там, на таро робити розклади, підете в езотерику, в самопізнання, в якусь духовну сферу і будете активно себе в цьому прокачувати. І це для вас буде дуже позитивно, тому що це буде вихід у своє призначення. Що ще порадує? Чому вас це порадує? <clears throat> Десятка кубків, король мечів, п'ятірка мечів, сімка мечів. Ну, по-перше, це вас порадує, тому що це здійснить ваші якісь бажання. Десятка кубків – це карта здійснення бажань, це карта емоційного наповнення і прийняття. Можливо, ви почувалися ізольованими від певної групи людей або взагалі від соціуму, то ви тепер будете прийняті. Ви зможете виходити, комунікувати активно, отримувати емоційне наповнення, підживлення від інших людей. Також тут може бути і закінчення якоїсь ситуації, бо десятки – це завжди фінал масті, можливо, буде якась закінчена ситуація із певним королем мечів. <clears throat> Король мечів – це чоловік холодний, дещо жорсткий, гострий на слово. Це може бути колишній партнер, наприклад, або чоловік, до якого ви маєте якісь почуття, але який стримує свої почуття, або поводиться, в принципі, холодно, я б навіть сказала жорстоко, тому що поруч п'ятірка мечів. От, ви зможете вийти з емоційно некомфортної для себе ситуації, знайти підтримку і захистити свої кордони по сімці жезлів. Тобто відстояти себе перед нападками, можливо, якоюсь підлістю з боку е, конкретної людини. Зокрема, тому що ви щось дізнаєтеся, розкриєте якусь таємницю і скинете полуду з очей. Вийдете із ситуації залежності, пастки, можливо, пов'язаної із чоловіком. Бачите, тут е, буде підтримка. Вас навіть е, у якихось болісних моментах завжди хтось підтримає, завжди буде поруч хтось, хто пошкодує, підтримає і дасть сили рухатися далі. Що ще порадує? Ви виходите в енергію королеви жезлів, тобто ви із споглядальної енергії жриці і королеви е, кубків виходите в енергію королеви жезлів. Це е, жінка-лідер, яка запалена, яка реалізує свої бажання.
Будете активно проявлятися. Зокрема, в кар'єрному плані вісімка пентаклів. Якщо у вас був застій у роботі, то до вас підуть клієнти. Причому буде багато роботи, ви зможете продемонструвати свій професіоналізм і отримати за це дуже класну винагороду. Можливо, це буде щось нове для вас, тому що вісімка пентаклів ще часто говорить про стажування, навчання, де ви можете показати клас і де вас належним чином оцінять. Ви будете запалені цим і будете, ну, активно себе проявляти. Успішно. Маг. Знову ще один старший аркан і знову аркан езотеричний. Всі ці карти говорять про езотеричний ухил. І Ієрофант, і королева кубків, і Верховна жриця, і відлюдник, і королева жезлів, і маг. Може, підете в езотерику і будете активно практикувати, і у вас будуть клієнти, у вас буде потік людей, і ви зможете себе класно показати. Будете на висоті завдяки саме своєму лідерству, своїм вмінням залучити людей, продемонструвати клас свій високий, свої знання, свій професіоналізм. Якщо ви не езотерик, то можете звертатися до когось, хто буде вас спрямовувати, і це даватиме вам успіх, зокрема в професійній сфері, в матеріальному плані. Можливо, будете пропрацьовувати от саме себе по вісімці пентаклів. Ну, або ще може бути комерція тут, мені здається, тому що гроші, матерія і маги – це часто і королеви жезлів, це власники бізнесів, це рекламщики, це маркетологи, тобто це люди, які вміють себе подати, просувати. От ви можете почати щось абсолютно нове для себе і дуже класно себе, про себе заявити в цій сфері. Ну і шістка кубків говорить про те, що, можливо, <clears throat> з вами будуть на цьому шляху люди із минулого, якісь подружки будуть вас підтримувати, кума, одна, друга, третя, сестри, мама, бабуся, тітка. Тобто ви будете в колі людей, друзів, тих людей, які вас знають давно, які будуть вас підтримувати в цьому. Якщо у вас був, знову ж таки, застій, якщо були невдачі, якісь провали, то ви зможете повернути собі колишній статус. Ну, тобто до того провалу, якщо все було добре, а потім щось трапилося і пішов занепад, спад, і ви е, впали в депресію, скажімо, то ви зможете повернути собі колишній статус. В будь-якому разі ви будете отримувати задоволення і від спілкування, і від, і від роботи, від того, як ви реалізуєтесь. Якщо у вас була стагнація, не було, скажімо, клієнтів, то клієнти будуть, причому у вас будуть постійні клієнти. Що ще? Ну, в принципі, можуть бути пропозиції від людей з минулого, де ви зможете себе класно заявити, от про себе класно заявити, реалізувати себе. В соціальній сфері також. От, знову ж мені хочеться сказати про лікарів, учителів і тих людей, які допомагають іншим. От тут ви просто покажете клас, і все буде чудово. Вежа, ще один старший аркан. Щось завалиться у вашому житті, те, що мало завалитися. шістнадцятий аркан, вежа завжди руйнує що? Те, що йшло в нашому житті по дияволу. Уточнимо. Сонце, <clears throat> п'ятірка кубків і п'ятірка жезлів. Можливо, зруйнуються якісь ваші сподівання на те, що Навіть не сподівання, можливо, ви застрягли були в якомусь тяжкому періоді розчарувань і невдач, застрягли в минулому, в жалях, в якихось у стражданнях, так от ви свідомо зруйнуєте це, тому що п'ятірка жезлів це в цьому, в цій колоді це спрямована сила, спрямо, сила спрямована на руйнування, руйнування якихось хибних установок, от колись було добре, от можете, якщо ви жили минулим, згадували, як колись вам було добре і шкодували, що так уже не буде, або якщо у вас спіткали невдачі, ви сподівалися, що щось буде добре, а насправді все вийшло не дуже, і ви через це сумували і не рухалися далі, то тепер ви свідомо, активно підете в руйнування своїх негативних установок і різко зміните своє життя. В якому ключі? Знову старший аркан – колісниця. Колісниця – це прорив. Ви здійсните прорив силою волі. Знову ж таки, люди по колісниці – це люди-досягатори. Ви зможете приборкати, можливо, якогось там когось, <laughs> і, до, або себе. І тут, до речі, знову ви будете не самі. Тобто вас будуть підтримувати, вам будуть допомагати рухатися вперед, освоювати щось нове, підкорювати нові вершини. Ще один старший аркан – сила. Ну, ну просто кру- кру- крута енергія. Це коли ви зможете вибратися із пастки, коли ви і знову з чиєюсь допомогою, або комусь зможете допомогти е, вибиратися із скрутних ситуацій. Це також про долання себе, про досягнення через активну дію, через проявленість, через усвідомлений ризик. Це здорове суперництво, в якому ви перемагаєте. Якщо є ситуація конкуренції, ви перемагаєте. Для вас відкриваються нові перспективи, трійка жезлів. Ви ніби під лупою, під збільшувальним склом побачите, що для вас в пріоритеті, і будете прямоцільно бити саме туди. Командна робота, до речі, теж по трійці жезлів проходить. Це перші успіхи, досягнення результатів і спрямований рух вперед, і планування подальших кроків. І знову ж таки в команді з кимось. Ну і лицар жезлів виходить. Тут може бути або людина, яка знову ж таки буде вас мотивувати, рухати вперед, допомагати вам. Або це ваша енергія цілеспрямована, активна, ви будете запалені надією на досягнення своїх результатів. Тільки важливо в цьому ключі пам'ятати, що лицар жезлів – це людина, яка швидко запалюється і швидко згасає. Тому у вашій дії дуже важливо не розпорошуватися і не перегорати, а застосовувати також аналітичний підхід, структурований і йти крок за кроком, не збавляти темпу. Тобто лицар жезлів рухається тільки тоді, коли він запалений, а його запал може згаснути рівно тоді, коли ви не отримаєте, наприклад, того результату, на який очікували, і можете подумати, або війдете в рутину, скажімо так. І тоді вам стає нудно, або нецікаво, або настає розчарування, і все, і ви розпорошуєтеся і згасаєте. Ні, лицар жезлів досягає своєї мети тільки тоді, коли він а, бачить ціль і не бачить перешкод, які, коли він активно рухається і не збавляє темпу. Ну що ж, дуже сприятливий, як на мене, розклад. Він показує позитивну динаміку у вашому житті за е, рахунок того цілеспрямованості, діяльності і зусиль над собою. Ви однозначно вийдете з якоїсь обмежувальної ситуації, яка вас сковує, із ситуації залежності, можливо. Е, ви зможете відстояти свої кордони, і для вас відкриються чудесні перспективи. Ви зможете, можливо, поставити на місце когось, ту людину, яка вас ображала. Ви зможете, можливо, якщо довго терпіли, то нарешті дати відсіч належну.
І захистити свої кордони, і далі рухатися вперед. І поруч із вами обов'язково будуть люди, які вас підтримують. Не підтримають. Не думайте, що ви одинокі, не думайте, що ви самі в цій ситуації. Завжди знайдуться люди, які готові, які чекають, які готові прийти і прийняти вас у будь-якому стані, і допомогти словом і ділом. Ну що ж, нехай збуваються у вас тільки найкращі прогнози. Якщо зрезонував розклад, ще раз буду вдячна за лайк і підписку. На цьому всім бажаю добра. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!